Hello! І це знову я, <laughs> Катруся, яка не була на цьому каналі вже два місяці, напевно, десь так. Е, ну, прошу вибачення перед своїми любимими двохсот підписників. Да, у мене двісті підписників, я сама себе вітаю. Е, люди, які мене мотивують щось робити. Тому що два місяці мотивації я її десь не бачила. Де вона була, я не знаю, спитайте її самі. А вже нарешті я починаю щось знімати, щось показувати. І я хочу розказати, що сталося за останніх пару місяців, чим я зараз займаюся як художниця, е, і як у мене справи. А як справи у вас, можна написати у коментарях під цим відео. Новини дня. Я вступила в університет. Е, тепер я офіційно можу сказати, що я така вже на першому етапі своєї художньої кар'єри, яку я не планую закидати. І так, як і планувала я стати художником, ну, покроково ставати ним, так і я, в принципі, йду по цим дорогам. Да, тепер я можу назвати себе, ну, майже художник-реставратор, тому що я поступила на художню спеціальність. Тепер я малюю вдвічі більше, часу в мене втричі менше, але я малюю. Я буду старатися знімати для вас якісь такі міні-блоги, що я саме роблю, що я малюю, як проходить моє таке студентське життя художника. Мій останній влог був про те, як я здавала творчі конкурси у Львові. Також я ще здавала в інших містах творчі конкурси. Там, ну, я, типу, мала поступити у Львів, але так вийшло, що я, я не жалію про свій вибір, я поступила у своєму місті, де я живу, Кам'янець-Подільський, в університет, і тепер я така от класна художниця місцева. От реально, напевно, от за це літо я не намалювала жодної картини. Як я малювала там на полотнах, ці всі великі, я не намалювала. Все, що я зробила, це тоді здати творчі конкурси і просто забила на це все малювання, і я нічого не робила. Таке буває. Трошки сумно. Потратила час. Хоча, ну, як потратила час? Я просто не малювала. Але, ну, хочу, не хочу, але я повертаюсь до цього всього стану, такого маленького свого куточку малювання в моєму серці. Так. Ще я, як крутий і модний блогер, купила собі штатив. Можете мене привітати. Мої підписники, які за мною вже довго слідкують, знають, який у мене був штатив. А якщо ви забули, я вам покажу. Я представляю вам суперінтерактивний штатив трьохтисячного року. Я дизайнер цього штативу, якесь вино Вілла Крім, і на ньому е- прикріплена ця селфі-палка. Все-таки, як для модного блогера, це якось дуже ну, якось низько і не класно. Того ми забуваємо про нашу просто світову бутилку, ми кажемо цій ері до побачення, тому що вона мене виручала півтора роки моєї блогерської кар'єри. Все, а тепер мене виручає модний і класний штатив. Тому що я класний блогер. Мотивація. Да, до речі, це була мотивація, щоб сьогодні знімати відео. Тому що, ну, а я на що його купила? Щоб на нього дивитись? Ні. Ви будете дивитись на мене. <laughs> Тому так. Тому е, такі справи. Я зараз потихеньку малюю, потихеньку щось роблю, вчуся. Е, можу сказати, що ну, мені це все подобається. Я зараз набагато більше часу приділяю малюванню, чим було колись, тому що це вже, типу, моя спеціальність і те, по чому я зараз крокую. І, ну, але мені все подобається. Я малюю, все круто. Трошки, да, трошки я забила на це все блогерство на пару місяців, дуже трошечки стидно. Але нічого, я буду старатись вертатись до своєї форми і знімати в Інстаграм, в Тікток і в youtube. Да. Ось, до речі, можете підписатися на мій Інстаграм і Тікток. Да. Тікток-блогер. Тікток-блогером я ще не була. Скоро буду. Ну і це, я можу вам сказати, моя нова ера в малюванні і блогерстві. Я буду старатися спеціально для вас знімати більше мого студентського життя як художниці, те, що я малюю, те, що я роблю, як я навчаюся. Мені здається, це буде цікаво і для людей, які ще, ну, вони творчі люди, але ще не вирішили, і на що саме вони хочуть поступати, що робити. Я думаю, ці такі мої влоги, які я можу знімати, що я роблю в університеті, що я малюю, можуть вас зацікавити, таких людей, і зрозуміти, чи подобається їм цей весь вайб. Вайб. Yeah. Ну а так, а в цьому відео ви можете побачити, що я потрішки все одно малюю поза своїх академічних і аудиторних робіт, які я малюю на навчання. Я стараюсь малювати щось своє, якісь портрети, якісь легенькі замальовки. Е, і ще в мене в планах, можливо, купити якесь полотно зараз і почати якусь велику гарну картину, яку я буду малювати в періоди вільного часу між навчанням. Тому тепер я от купила цей штатив і буду старатися знімати відео частіше, тому що мені це подобається, але я просто іноді лінива. Все, я більше нічого не обґрунтую. Це на цьому можна ставити крапку. Ну і на цьому все. В принципі, ви поняли про мою нову еру в моєму блогерстві і малюванні, і те, що я буду старатися більше знімати якихось відео класних, щоб це було вам цікаво для моїх любимих підписників. А на сьогоднішній день їх двісті п'ять. Що буде завтра, ми не знаємо. Тому такі справи, друзі. З вами була Катруся. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм. І, як завжди, любіть себе і цей світ. Цьом-цьом!